Домножимо перше рівняння системи на 2, щоб коефіцієнти біля y стали протилежними. Отже, ми будемо мати 2х плюс 4y і 8 також множимо на 2, це 16. Друге рівняння переписуємо 3х мінус 4y дорівнює мінус 1. Почленно додаємо 5х, тут у нас 0, отже 15. Звідки х дорівнює 3. Ми знайшли х і підставимо тепер його значення в будь-яке рівняння системи. Ну, нехай вперше х плюс 2y дорівнює 8. Замість х ставлю 3, будемо мати 3 плюс 2y дорівнює 8, тому 2y дорівнює 5, 8 відняти 3, а y буде дорівнювати 2,5. 5 поділили на 2. Відповідь ми маємо записати суму х плюс y. 3 додаємо 2,5, будемо мати 5,5. Це варіант Г. Наступне рівняння, знову ж таки, маємо зробити десь біля х чи біля y коефіцієнти протилежними. Будемо робити, наприклад, біля y. У нас там коефіцієнти мінус 3, мінус 2. Ми зробимо 6 і мінус 6. Наприклад, перше рівняння я домножу на 2, щоб мати мінус 6y. Отже, буду мати 8х мінус 6y на 2 домножаю мінус 1, буду мати мінус 2. А вже друге рівняння системи буду домножувати на мінус 3, щоб біля y мати плюс 6. Отже, множу на мінус 3. 5 на мінус 3 мінус 15х, потім мінус 2 на мінус 3 плюс 6y і 4 на мінус 3 мінус 12. Знову ж таки додаємо почленно. 8х відняти 15х мінус 7х, з y знищується, буде мати мінус 14. Звідки х дорівнює 2 мінус 14 поділили на мінус 7. А далі дане значення підставимо в будь-яке рівняння. Ну, наприклад, я буду підставляти в перше рівняння системи замість х 2. 4 множимо на 2 – 8, мінус 3y дорівнює мінус 1. Отже, мінус 3y дорівнює мінус 1 мінус 8, мінус 3y дорівнює мінус 9, а y буде дорівнювати 3. Мінус 9 поділили на мінус 3. Таким чином, х у нас 2, y 3. Отже, 2, 3 – це варіант В.
Перше рівняння системи, кожен його член домножимо на 3. 2х множимо на 3, будемо мати 6х. Далі, коли ми мінус y третіх множимо на 3, скорочується 3 і 3, будемо мати просто мінус y дорівнює 7 на 3 – 21. А друге рівняння також домножуємо на 3, будемо мати 12х. Знову ж таки, коли домножуємо на 3, трійки скорочується, залишається плюс 2y і дорівнює 6 на 3 – 18. Що далі можна зробити? Можна в другому рівнянні домножити кожен член на 2. Будемо мати 12х мінус 2y дорівнює 42, а тут перепишемо 12х плюс 2y дорівнює 18. Почленно додамо 24х дорівнює 60. Отже, далі знаходимо х, 60 ділимо на 24. Я запишу це 60 24 і поділю чисельник і знаменник на 12. Будемо мати 5 других або 2,5. Ми знайшли х, дане значення х підставимо в будь-яке рівняння нашої системи. Ну, наприклад, вперше 2х мінус y третіх дорівнює 7, замість х ставимо 2,5. 2 множимо на 2,5 – це 5, потім мінус y третіх дорівнює 7. Тому мінус y третіх дорівнює 7 відняти 5 – це 2. І далі, наприклад, я домножую на 3. І в результаті будемо мати, що мінус y дорівнює 6, а отже y дорівнює мінус 6. Таким чином ми систему розв'язали. У відповідь ми маємо записати суму, тобто мінус 6 ми додаємо 2,5, в результаті ставимо знак мінус, знак числа з більшим модулем, і віднімаємо від 6 2,5. Це мінус 3,5 відповідь, тобто це варіант Д. Наступна система. Можна по-різному підходити до даної системи, а я зроблю, наприклад, заміну. Одиницю на х позначу через t, одиницю на y позначу через v. Тому перше рівняння буде мати такий вигляд. 2, що ділиться на х, це 2t.
5, що ділиться на y, це 5v. І в другому одиниця на х це t. Далі замість мінус 2 на y пишемо мінус 2v. І це дорівнює 7. Тепер уже ми маємо систему рівнянь, лінійних рівнянь з двома змінними. Можна по-різному робити, наприклад, можна домножити друге рівняння на мінус 2, щоб біля t стали коефіцієнти протилежними. Цю систему можна робити і способом підстановки. Тоді з другого рівняння можна виразити t через v. Ну, давайте попробуємо зробити способом підстановки дану систему. І я запишу тоді, що t дорівнює 7 плюс 2v. А в перше рівняння замість t ми підставимо даний вираз. Отже, 2 множимо на 7 плюс 2v плюс 5v дорівнює 5. Тепер уже друге рівняння має тільки одну змінну, ми його будемо розв'язувати, розкриваючи дужки. 2 множимо на 7 – 14, далі плюс 4v плюс 5v дорівнює 5. 4v і 5v – це 9v, дорівнює 5, віднімаємо 14, мінус 9. Звідки v дорівнює мінус одиниці. Мінус 9 поділили на 9. Знайшли v, і тепер знайти t можна, просто підставивши даний вираз. Замість v мінус одиницю ми будемо мати 7, 2 множимо на мінус одиницю, це мінус 2. Отже, t дорівнює 5. А таким чином ми знайшли t і v, а це одиниця на х, отже, одиниця на х буде дорівнювати t, і у нас 5, а одиниця на y дорівнює v, і у нас мінус одиниця. Як ми бачимо, ми маємо записати суму одиниця на х плюс одиниця на y. Тобто до 5 додаємо мінус одиницю і маємо у відповіді число 4. Це варіант Г.